Пронто, пронто, мої кохані, що вас дивує на протязі трьох днів, з вами Ханна, найкращий таролог у світі. Дівчаточки мої, підписуйтесь на інстаграм, там зовсім інший контент, там запитання і п'ять варіантів, і там, що головне, ваші відгуки. Я дякую вас, тому що коли я роблю амулет, наприклад, да, то це дуже велика робота. Я бачу ваше життя, перед цим роблю розклад, а потім вибираю енергії, які вам допоможуть стати на кращі вехи вашого життя. І, дівчаточки, ви довіряєте мені. І коли ви пишете про свої результати, а їх так багато, і коли ви заказуєте новий амулет, а потім третій, а потім амулет на рік, дівчата, все буде класно, все буде добре, все буде Україна. І так, що вас дивує на протязі трьох днів? Дивимось. Та, до речі, зараз на амулет знижка сімдесят відсотків. Вас дивує те, що ви зрозумієте, моя ви люба, що ви сильна, що сила за вами. Аркан сила. Що ще вас здивує? Вас здивує, що ви почнете з кимось будувати щось спільне. Це або стосовно роботи, або стосунків. Ану, поясніть карти. А, дівчата, вибачте, ви почнете будувати щось спільне, надійне, або разом жити, або брак планувати, або в одному домі жити. Це стосовно цього пажика, дівчаточки. Пажик є, який вас кохає, який, ну, не проявлявся як доросла людина, не робив ніяких, да, вчинків. Він вас кохав, але був як пажик, і що? І він багато щось вам розказував, якісь свої фантазії. Тобто він тільки говорив, але нічого не робив. І такий бред вам ніс. Так, ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачитесь, або в обмеженнях. Але, але у мене ж <laughs> він почне, він стане королем жезлів. Він почне говорити і діяти. Тобто вас і здивує, що ви таки маєте силу над ним. Що ви підкорили цього лева, да, в іншій колоді там лев намальований, що ви таки, він робить те, що потрібен робити. І що далі? Що ж він буде робити? Ви до нього, ви його приймете з мечем, і правильно. У вас відключене серце зараз. Ви розумієте, що пажиків не треба, йдіть до мамочок, нехай вони вас виховують. Ви будете холодна. І що буде далі? У вас буде поновлення відносин. А чому? А чи правильно, що ви поновите з ним відносини? Вищі сили, підкажіть. Ви будете з ним в одній річці життя. А чи правильно це? Аркан смерть. Так, переродження буде. Десятка чаш щастя в коханні.